Україна пройшла до фіналу Євробачення дві тисячі двадцять чотири. сьомого травня у шведському місті Мальме стартував пісенний конкурс Євробачення. У результаті першого півфіналу Alyona Alyona і Jerry Heil пройшли далі і вже одинадцятого травня позмагаються за перемогу. Разом із Україною у суперфіналі опинилися Сербія, Португалія, Словенія, Кіпр, Фінляндія, Хорватія, Ірландія, Люксембург та Литва. Під номером п'ять виступала Україна. Відомо, що виступ артисток ставила українська кліпмейкерка Тані Муїньо, яка працює із всесвітньо відомими зірками, такими як Дженніфер Лопес, Гаррі Стайлз, Дуа Ліпа, Кеті Перрі та інші. Дівчата відмінно презентували пісню «Марія енд Тереза», зірвали шквал овацій у залі і впевнено пройшли далі. А от кому точно підгоріло, так це росіянам. У коментарях трансляції вони писали, що чекають на виступ Росії, коли вже там той Лазарєв, а коли зрозуміли, що Росію чекати на Євробаченні ще не скоро, то вигадали наступне.
Россия уже победила на Евровидении две тысячи двадцать четыре. Это просто запись эфира транслируется. Русские здесь. А какая по счету Россия?
Лазарев! Лазарев! Лазарев!